Доброго дня! Я знову з вами. Мене звуть Інна, і я розказую вам казки. І сьогодні я розкажу вам казку про Котигорошка, яку всі-всі знають, ніхто не читав, а хто читав, той не пам'ятає. Всі знають, як вона почалася, з'їли, жили собі дід і баба, і з'їла баба горошину. Є і такі версії цієї казки, особливо прекрасна своїм лаконізмом казка Чернігівщини, яка реально починається з того, що жили дід і баба, і була в них донька красуня, потім вони, баба з'їла горошину, і в них получився ще син. Але класична казка, яку зазвичай дають дітям і яку екранізували, дещо розлогіша в цьому плані. Жили собі дід з бабою, і було в них шестеро синів і донька. І якось вирішили сини піти орати нове поле. І поле було настільки нове, що коли вони сказали, а сестра нам обід принесе, сестра сказала, а куди, власне, нести? Ох, йопт, сказали брати, а джі пі ес ще не придумали. Давай так, ми виоремо скибу до того самого поля. Тільки треба буде придумати, як йти, бо ми думали йти городами, але тоді нас уб'ють. Тому треба якось запустити скибу не огородами. Окей, сказала сестра, я піду по скибі. Отож. А жив там змій. І він явно любив підслуховувати під вікнами, тому що він дізнався. І тут є два варіанти. Або він якимось магічним чином цю скибу землі, тобто пласт перевернутої землі вздовж дороги взяв і перекинув до своєї нори. Або якщо ем, оповідач казки більш прагматичний, то він заорав ту скибу, яку проорали, і, і пустив нову, що теж викликає дуже багато питань, бо, знаєте, коли вона навіть заора, заорана, все одно видно, що там землю перевертали. Ну, трава не росте, оце от пласт дерну здертий, крихти, ну, може це був земляний змій, врешті-решт. Тоді він реально її просто перетягнув. Словом, дівчина, яку звали, скоріш, найчастіше Оленка, бере обід на сім чоловік, того, що сама теж їсти хоче, і йде до змія. Ну, точніше, не йде до братів на поле, але приходить вона до змія. І змій такий, о, їдло. Він починає їсти, а Оленку саджає до себе в печеру, десь в полон. Е, питання з зірочкою. Нащо? Але ладно. Отож, шестеро Оленчиних братів вертаються додому і кажуть, а чого нам, власне, їсти не принесли? Ми задовбалися, сил нема. В смислі, кажуть дід з бабою. Ми думали, що Оленка з вами, бо вона пішла і не вернулася. І тут до братів дійшло, що скиба, яку вони орали, власне, не було по дорозі, куди вони вертались назад.
Вони збираються, беруть зброю, тому що вони ж миролюбні українські казкові герої, і йдуть навалювати Змієві. Змієві вони не наваляли, він їх посадив в темницю до сестри. Питання з зірочкою, що він їх не з'їв і навіть не заставив працювати. От сидять в тебе в темниці семеро рабів, і ти їх не заставляєш працювати, годуєш, утримуєш, охороняєш. Нахріна. Ну, але ладно, може він любив колекціонувати людей. Баба з дідом, звичайно, затужили. Типу, от таке було от щасливе життя, семеро дітей з двадцяти вижило. І втратили всіх раптом. І тут баба побачила, як котиться по стежці горошина. І подумала, ну треба, то котиться, котиться, і з'їла ту горошину. І зразу після цього завагітніла. Скоріше за все, це було непересічне явище, ну тобто вона була не в тому віці, чи в неї чоловік в дорослому віці перехворів свинкою, того що вони одразу зрозуміли, що це від горошини. А, і назвали хлопчика, який народився Котигорошком. І став Котигорошко рости не по днях, а по годинах, ну, як горох. Перепрошую. І десь, коли йому вже було три роки, він виглядав як от дорослий легінь. І дізнався він, що в нього були брати і сестра. І почав розпитувати батьків. І батьки такі, ну да, були, але згинули, змій їх всіх побив. Котигорошко такий, ну давайте я їх, може, от звільню. Ой, ні, кажуть з бабою, та яке звільнити, твої брати в шістьох ходили і нічого не змогли, а ти вообще мелкий, тобі три роки, хоча ти виглядаєш на п'ятнадцять. І, і ми нічого не розуміємо, як відбулося, але ми не хочемо втратити ще й тебе, тим паче, як ти так вже швидко виріс і, змо, і, і зміг дідові допомагати. Ні, каже Котигорошко, так діла не буде. Візьміть заліза, понесіть до коваля, хай скує мені булаву з шістнадцяти пудів заліза. Нагадую, пуд – це шістнадцять кілограм. Там чи з десяти пудів, я не пам'ятаю цифри, чесно. З десяти пудів, щось таке. Принесли йому цю булаву, Котигорошко її підкинув в небо і сказав, я пішов спати, все-таки мені три роки і мені потрібен денний сон. Через деякий час свистить, гримить, Котигорошко встає, підставляє руку, булава металева, яку він кинув, вдаряється об руку і ламається. Та блін, каже Котигорошко, треба додати більше заліза. Несіть її ковалю і викуйте кращу. Ну, дід з бабою відправились до коваля. Коваль такий, о боже, правки від замовника.
Перекував. Котигорошко знову підкидає і йде спати. Вертається булава, Котигорошко підставляє руку, булава згинається. Дід з бабою такі: ну це вже хіба корову продати, щоби краще зробити. Ні, каже Котигорошко, корова це святе. Розганяє, розгинає булаву і каже, і ця зійде, невеликий пан той змій. І йде, значить, зі змієм битися, того що скибу, походу, весь цей час підтримували три роки турботливо в первісному стані, ну або змій вже настільки перестав шифруватися, що всі в курсі, де він живе. І от являється він до змія і каже: привіт, змій. Я Котигорошко, я прийшов до тебе. Да, каже змій, а ти прийшов битися чи миритися? Оскільки Котигорошко миролюбний український казковий герой, створений миролюбним українським народом, котрий, як ми всі знаємо, дуже не любить і не вміє воювати, і вообще ні на що не годиться, крім пісень, каже, конечно, битися! Тому що я не знаю жодної казки української народної, в якій би на це питання герой відповів, що миритися. Дуже миролюбний український народ. Страшне. Е, в дуже скороченій чернігівській версії цієї казки, точніше, версії казки, написаній на Чернігівщині, Змій з Котигорошком просто забивали одне одного в землю, як е, м- кілочки. Е, і, в общем, Котигорошко загнав змія по голову, тоді вбив, виліз сам з того, що його загнали, і пішов звільняти сестру, бо в тій казці в нього була тільки сестра. Але в повномасштабній, так би мовити, версії режисерській, Змій з Котигорошком пішли на залізний тік. Тік – це місце, хто не знає, куди звозять снопи з е, колосками і потім залізними велетенськими нунчаками, точніше, дерев'яними нунчаками, з'єднаними металом, металевим ланцюгом, молотять те зерно, щоби вибити е, зерно з колосків, відділити колоски від е, солому від зерна. Е, українські нунчаки називаються цеп або ціп. От вони йдуть на той залізний тік і починають битися. І, звичайно, там один заганяє другого по коліна в залізний тік, тік в залізо прям. Е, другий по пояс і так далі, поки Котигорошко змія не вбиває, не визволяє своїх сестру і братів, і каже, так і так, я ваш брат. А в деяких варіантах він не каже, що він їхній брат, то, в общем, неважно. Е, в тих варіантах, де він каже, що він їхній брат, е, походу його брати взагалі в курсі, що тато хворів на свинку.
Або вони в курсі генетики і того, і там здатності людини рости, і вони в курсі, що трирічна дитина не може виглядати на п'ятнадцять років. Ну, словом, на свою його голову вони надто сильно реалісти і кажуть, що не може в нас бути такого брата, ми би знали. І коли от вони вертаються від змія, Котигорошко лягає спати під деревом, бо, знаєте, втомився, там, типу, змія вбивав. І потім йому три роки, йому потрібен денний сон. Хоча я в три роки не спала, чесно кажучи, вже. Мені набридло. Е, брати Котигорошка прив'язали його до дерева і втекли. І от вони приходять додому і кажуть: мамо, тато, тут таке сталося, типу, нас звільнив від змії якийсь чувак, але він подозрительний, він каже, що він наш брат. Ну, власне, він ваш брат, каже мама. І поки офігівші брати намагаються там підняти щелепи з підлоги, е, в двір заходить Котигорошко, до якого до спини прив'язане дерево. Ну, от як його прив'язали до дерева, так він і встав. Разом з деревом. І з корінням. І каже, ну, от раз ви так до мене, то от наті, ставить дерево посеред двору, а я пішов. Вообще, ви мене обідали. Ну, того, що він остаточно став підлітком, знаєте. Підлітки дуже ранимі. Ну, а його брати справді вчинили по-свинськи. Е, іде Котигорошко далі, і зустрічає він мужика, який для забави зносить гори, переставляє їх з місця на місце. Е, чувак, не хочеш нам збудувати кордон з Росією? З Гімалаїв? Е, чувак представляється як Вернигора, і вони з Котигорошком ідуть далі на пошуки пригод, от того всього, скарбів і що там ще хочеться в п'ятнадцять років. Ну, ви в курсі. Наступне вони зустрічають чувака, котрий для розваги видирає е, з корінням дуби козьол. Його звати Вернидуб, і він теж відправляється з цією його компанією. Третім є чувак, в котрого прямо суперсили нема, як такої яскраво вираженої. Але якщо він крутне вусом в один бік, то вода розійдеться. Мойсей його словом наймав, щоб перейти Червоне море, або когось з його родичів. Його звати Крутивус, і він іде з цим товариством, і доходять вони до самотньої хатинки посеред лісу. Чому в казках постійно посеред лісу натикано самотніх хатинок? Ну, власне, того, що десь героям треба ночувати, а оповідачам їх жалко. Це перша версія. Друга версія – це версія, е, забула ім'я, Проппа, російського і радянського трошки вченого, е, котрий написав книгу про історичне коріння чарівної казки, і він стверджує, що самотня хатинка посеред лісу – це місце, де в давні родоплемінні часи підлітків залишали для ініціації, а ініціація могла виглядати всякими дивними е, і часом навіть кривавими штуками. Це робилося якраз зазвичай з хлопчиками, але, як видно по казках з дівчатами теж, ну, в общем, дитину запихали підлітка одного або в компанії е, в самотню хатку посеред лісу, і вони там мали пройти ініціацію. І вернутися. І от приходять, значить, Котигорошко з товаришами в самотню хатку для ініціацій. Знають вони про це чи ні. Це зазвичай мисливська ініціація, просто вікова ініціація на доросле життя. А, і зупиняються вони там на кілька днів, того що хатка, типу, підлога, можна спати на чомусь рівному, а не на землі. Знову ж таки, готувати їсти в печі, а не на вогнищі. І от з готуванням їсти починаються проблеми. В перший день лишають готувати їсти Вернигору. І, при... І поки він готує їсти, а його товариші щось там в лісі гульбенять, офіційно вони, звичайно, полюють. Але хто їх зна, підлітків то. А, хтось стукає в двері, Вернигора їх відкриває, а там дідок. В дідка росту до коліна, ну, дідок з лікоть, а борода в аршин, ну, тобто борода за нього в два рази довша. І дідок каже: хлопче, а ну пересиди мене через поріг, я стара людина і потребую поваги. Хлопець це робить, і дідок такий: нагодуй мене, я стара людина і потребую поваги. І вообще, хто ти тут мені, хто ти тут такий, молодіж? Проститутки, алкоголіки, е, наркомани. Вернигора йому дає їсти, дає шматок м'яса, дідок що з'їдає і каже: давай ще. Проститутки, алкоголіки, наркомани. Вернигора каже: ну розумієте, я готую на компанію чотирьох людей. Якщо я вам ще дам, в мене друзі лишаться голодні. Може вже хватить. Дідок такий: не маєш ти поваги до старших. А от в мої часи, а от я тебе щас повішу на кілок, все зажру, е- чи на цвяшок повішу, в общем, де ви куртки вішаєте. Е- все з'їм, горшки поб'ю, і ще ремінь з твоєї шкіри в тебе на спині виріжу. Е- Після цього дідок влаштовує сеанс «Я тебе навчу слухатися і поважати старших». На щастя, в будинку в цьому безкінечні запаси кераміки.
Тому Вернигора так сяк злазить з того цвяшка, на який його повішали за одяг, перев'язує собі спину на осліп бідося і готує їсти другий раз. І от приходять Крутивус, Вернидуб е- і Котигорошко, їсти не приготовано, ну, точніше готується, і щось сидить Вернигора сумний і невеселий. І щось йому так стало встидно розказувати, що його побив якийсь дідок ростом до коліна. І він каже, ні, все нормально, все нормально, так, щось забігався, не встиг приготувати. А після цього та сама історія повторюється з Вернидубом і з Крутивусом, і всі вони так е, е, гордо мовчать. І кожен думає, ні, ну от, певно ж, з Котигорошком станеться то саме завтра, і ми нарешті зможемо от розказати, і вже не буде встидно. Але на їхню біду, коли дідок приходить до Котигорошка і влаштовує оцей концерт, е, Котигорошко каже страшну іджейську фразу: «Невеликий пан, сам, е, щоби тебе оце отак все собі згодовувати». І коли дідок починає його грозитися побити і ремінь е, зі спини вирізати, Котигорошко його б'є і прив'язує за бороду до сусіднього дерева біля будинку. Після цього він чекає, значить, друзів, е, насипає їм їсти і каже: а чого ви, хлопці, власне, мені не розказали про те, що от такий от мужик приходить і посуд б'є? Ну, кажуть хлопці. Ясно, каже Котигорошко, токсична маскулінність. Ладно, пішли цього діда допитувати, хто він і що він. Але виявилося, що бороду дідок собі відчекрижив. В інших версіях він просто от прям вирвав дерево, із дерево, із бородою прив'язаною до цього дерева, і з деревом на плечі пішов додому. Але він був поранений, і слід з крові лишився, ну і просто якщо тягнути за собою дерево, то слід лишається. Е, після чого вони доходять до величезної ями, і Котигорошко каже: а ну спустіть мене в цю яму, я подивлюсь, що там відбувається. Е, він спускається, іде, а там підземне царство, і доходить він, власне, до палацу підземного царя, і це, да, той самий дідок, а в полоні в нього королівна. Ну, того, що якщо ти підземний цар і в тебе нема королівни в полоні, то, то ти вообще гівно, а не підземний цар. Е, Котигорошко добиває підземного царя, забирає там дохуя скарбів, забирає королівну, і вони з королівною мило балакають, поки йдуть до виходу з підземного світу. Тоді Котигорошко такий: ну я все буду прив'язувати і смикати за мотузку, а товариші мої хай тягнуть. Спочатку він прив'язує царівну, вони її витягують, потім він це прив'язує три мішки скарбів, а потім він згадує, що він, власне, знає про токсичну маскулінність.
Тому замість себе він прив'язує камінь. І коли його там товариші тягнуть, вони думають, що оце ж ми тягнемо Котигорошко. А він, мало того, що там, де ми спозорились, він там переміг, паскуда, так він ще й скарби добув і царівну. Давайте ми просто от впустимо цю мотузку. І він вже нікому нічого не розкаже, нам лише ті скарби і царівна. А як ми будемо ділити царівну, ми не в курсі, але щось придумаємо. Врешті-решт, може, десь її на ярмарці обміняємо на трьох кращих. Там, на трьох е- графинь. А вони пускають каменюку, каменюка падає, Котигорошка каже, ой, бляха, що ж тепер робити? Ладно, поки я піду страждати. Ну і оскільки це справді травматичний досвід, Котигорошко іде і довго горює. І зупиняється він під залізним дубом. На залізному дубі є гніздо грифа. І коли починається вогняний дощ, е- то на в гнізді починають сявкотіти грифенята. Оскільки ми в підземному світі, нагадую, грифенята сявкотять людською мовою про то ой пече, ой пече, і нам погибель. Котигорошко лізе на дерево, знімає куртку, яка в нього, походу, азбестова, чи там з якогось ще вогнестійкого матеріалу, і накриває гніздо, і злазить назад спати. І от летить гриф, або орел, або орлиця в інших варіантах, і зразу же плаче, що мої діточки, мої діточки, їх попалив вас вогненний дощ. Та не плач, тату, мамо, залежно від версії, давайте спинимося на татові. Того, що гриф все-таки чоловічої статі, а грифиня якось не звучить. Поки що не звучить. Якщо мені знадобиться писати книжку про грифів, то буде звучати, ви що. Е... <laughs> Отож, грифенята кажуть, тату, не плач, нас отой чувак внизу курткою накрив, і нам нічого не було. Класна куртка, думає гриф. І питає, хлопче, що тобі дати за те, що ти врятував моїх грифенят? Котигорошко таки на нього дивиться і каже, слухай, ти можеш мене винести з підземного світу? Ой, не знаю, каже гриф, але можна спробувати. Тільки візьми з собою там в одних варіантах сім шматків м'яса і сім хлібів, в других варіантах дванадцять глеків з вином і дванадцять шматків м'яса. В общем, набери хавчику побільше. Головне, щоб з м'ясом. А, і я буду повертати голову вліво, кидай мені шматок м'яса, буду повертати голову вправо, кидай мені то друге, що в тебе є.
От, різних варіантів казки по-різному. І от летять вони, гриф повертає голову то в одну сторону, то в другу. І от вже останній ривок лишився, вже видно, видно людський світ. Гриф повертає голову вліво, а Котигорошко розуміє, що м'ясо скінчилося. Ну давай скоріше, шипить гриф, останній ривок. І тоді Котигорошко відрізає від себе, від своєї литки шматок і кидає грифу в дзьоба. Після чого гриф його піднімає на поверхню і каже, а що це ти мені останній раз давав таке смачне? Ну, каже Котигорошко, та що було, то давав, а в тебе нема чим ногу перев'язати. Гриф такий, оу, він відхаркав, перепрошую, останній шматок м'яса, тоді злітав за цілющою водою. В общем, в людському світі гриф був е, достатньо обізнаний. А це він просто з вершником не міг літати. Приніс він цілющу воду і приростив Котигорошку литку назад. Після чого Котигорошко догнав своїх побратимів, і тут е, є варіант, коли він просто забирає в них царівну і скарби і виганяє їх на ті три, чотири сторони, а є варіант, де він тужливо каже, ну, і рідні мене зрадили, і ви, та що ж, блядь, таке? Ладно, я вас прощаю, але зйобуйте звідси. І одружується він з царівною, і живуть вони довго і щасливо. І тут треба сказати про мотив того, щоб годувати когось своїм, своєю плоттю. В е, Мірчі Іліади, в книжці про шаманізм, власне, наводяться різні варіанти шаманської ініціації, і треба сказати, що Котигорошко підпадає під більшість із них. По-перше, якщо для воїнів, для всяких там е, мисливців і домогосподарів, і вождів ініціація має досить такий простий характер, ну, навіть не простий, а м- інструкція є покрокова, то шаман повинен завжди знаходити вихід з підземного світу сам, ну, з потойбічного світу духів. А, а Котигорошко, власне, сам його і знаходить. Тобто в нього сталася така спонтанна шаманська ініціація, коли його зрадили. По-друге, часто шаман повинен нагодувати духів своєю плоттю, щоб вони потім йому корилися. Зазвичай це відбувається таким чином, що це сталося в потойбічному світі, тому на шаману він не має ні слідочка, ні раночки, але він, типу, нагодував своєю плоттю духів. І чим більше духів він нагодував, тим, значить, більше духів йому мусять коритися. Котигорошко нагодував тільки одного грифа, але зважаючи на те, що він не знав, скоріше за все, що проходить шаманську ініціацію, він все одно впорався дуже добре. Тому, якщо ви думали, що казка про Котигорошка, Котигорошка це дуже просто, то ні, це казка про шаманську ініціацію.